Сьогодні ми будемо сіяти руколу. У нас по плану посадка салату хрусткого, снігова королева, рукола Вальд Сільветта та рукола руковидна. Розмічаємо грядочки. Грядочки робимо глибиною близько 2 см. Тут у нас буде 3 в ряд їх. Одна, друга і ближче до краю третя. Так, зразу ставимо на початку грядок мітки, де вони починаються, щоб ми в майбутньому пам'ятали, де що посаджено. Так, це є. Першою у нас саджається рукола руковидна. Беремо, розкриваємо, розриваємо пакетик. Інколи корисно почитати ззаду інструкцію по посадці. Ось таке у нас дрібне насіння руколи, схоже на макове зернятко. Так, беремо, набираємо дрібку цього насіння і починаємо рівномірно розсипати по нашій борозді. Наскільки це можливо. Ми можемо, до речі, її руколу можна насіння змішувати з піском, тоді буде об'єм більший і можна більш рівномірніше це все розсіяти. Але стараємося, то вийде у нас і так. Доходимо до кінця грядочки і в зворотньому порядку знову насипаємо. До речі, коли вибираєте насіння, варто подивитися, скільки грам в упаковці. Наприклад, ось упаковочка рукола руковидна. Висипавши вміст двох пакетиків, а після цього висипавши вміст ось цього пакетика, якось виглядає з одного пакетика насіння більше, ніж з двох. Виявляється, в цей виробник пакує всього 0,3 грама, а в цей насіння 1 грам. Тому придивіться до пакування і беріть там, де більше.
Так, після того, як ми це все посіяли в грядочки, беремо якусь, наприклад, паличку і цю грядочку обережно завертаємо, підгортаємо з двох сторін, якраз цим засипаючи насіння. Нагадаю, що грядочку ми робили десь близько 1,5-2 см глибиною. Загортаємо це все діло. Так, потім беремо воду і це все діло проливаємо. Фінальний посів сьогоднішнього дня – салат «Снігова королева». Ось такі вже у нас насінини. Ну, це вже є з чим працювати. Точно так само. Після чого повторюємо кожного дня, аж поки не з'являться паростки.